Вітаю всіх з Великоднім святом!
Вітаю! Показуємо вам наші покупки. І великодня листівка — це від моєї донечки. Сьогодні в нас такий солодко-пасхальний асортимент. В АТБ можна придбати зараз по акції сир білоцерківський 5% за 32 гривні 40 копійок. Сметана Славія 350 грам 40 гривень 90 копійок. Знову ще раз купили сир моцарелла «Золотий резерв». По акції зараз коштує 42,90. Яйце куряче у нас зараз в магазині Міда коштує 19,90 за десяток. Цукерки «Бджілка». Це ми придбали в нашому місцевому маленькому магазинчику кондитерському 142 гривні за кілограм. Також в маркеті Міда у нас великий вибір ковбасних виробів. Придбали сосиски «Малюк». Вони коштують 214 гривень 50 копійок за кілограм. Так само в маркеті Міда можна придбати солодощі, жувальні цукерки «Рошен» в дуже великому асортименті. 18,90 їх ціна. Далі в нас така дитяча продовольча корзина пасхальна. Тут у нас такі міні-шоколадні яйця від Мілка. 24,80 коштують. Далі ще трохи солодощів, таке печиво в упаковці 5 штук, 6 гривень коштує упаковочка. Це куплено в наших місцевих магазинах. Цукерки «Равлик Боб». Різні ціни в різних магазинах. Наприклад, в АТБ можна придбати за 15 гривень 40 копійок. А такий великодній кошик ми придбали в магазині «Аврора». Зараз він по акції, його ціна 34 гривні. Пасхи придбали в магазині «Екомаркет», у них власна випічка. Маленькі 100-грамові коштують 18 гривень 90 копійок. Ті, що побільше, вони 300 грам, 45,90 їх ціна.
Нехай наступаюче свято Пасхи подарує кожному здоров'я, добро, принесе нам мир, любов і дарує кожному душевний спокій. З наступаючим світлим святом вас! До речі, ще вам покажу одну цікаву покупочку, яку можна придбати зараз в Аврорі за 9 гривень. Це такий набір декоративного паперу, твердого типу картону. Тим, хто займається творчістю або хто хоче просто порадувати своїх близьких якоюсь цікавою поробкою, це саме те, що треба. На цьому все.